Хаюшки! Давно не бачились. Сподіваюсь, всі живі, здорові і щасливо і благополучно пережили е, новорічні і різдвяні свята. Сьогодні у нас е, не зовсім стандартний е, туристичний е, продукт, назвемо це так. Це мівінка. Але не проста мівінка, а польська від е, компанії Winiary, е, makaron carbonara з віджоним боском і смет-, і сметанка. Е, я так зрозумів, що це щось з сиром та вершками. Тож давайте подивимося, що це такий за макароновий звір і наскільки він може краще чи гірше нашої рідної звичайної мівінки. Як на мене, саме от більш прокачана версія от макаронів е, актуальна для туристів е, саме через те, що ця штука більш калорійна. Е, бо звичайна мівінка, вона щось там е, не дуже е, поживна в цьому плані, і це чисто такий обдурити свій шлунок е, на певний час, поки не зможеш поїсти нормально. І по складникам це макаронні свідерки, уявлення немає, що це таке. Е, скроб'я, земчанова сметанка з прошку млека. Ну, по опису ніби воно їстівне, давайте тоді е, перейдемо до приготування. А, але тут є дуже гарна штука, яку не всі зрозуміють, але всі зацінять. Залей вржача вода до позіону зазначеного вевнатркубка, е, до відмітки, яка зазначена всередині е, стаканчика. Отже, треба його відкрити і подивитися, десь там має бути помітка, скільки наливати гарячої води. Ще й ця штука прозора, тож можна зразу зацінити, як воно виглядає. О, до речі, от вам і помітка, скільки того наливати. Макарончики з, вже, так розумію, з, з сиром. І е, сюди доданий якийсь вершковий порошок, який має перетворитися на соус. А що там про вепрові ніштяки було? Здається, там є якась штука типу шматочків м'яса. М, до речі, пахне... А, блін, пахне сиром. А, хто знає, такий сир є, сир, сир, сир ковбасник підкопчений. От щось дуже подібний запах. Офігенно, я думав, буде пахнути як якісь галімі чіпси з сиром, але ні. Це прям, ну, реальна страва. Віддає нормальною, класною стравою. Прям, вже ж прям слунки потекли, хочу, хочу спробувати. Текс. Заливаємо це прекрасне їдло окропом до відмітки.
Як бачимо, зразу повспливали всякі зелень, петрушки, тому подібні речі. Таке мені нравиться, нравиться. Так, і тепер саме головне і е, важливо, як на мене, його потрібно кудись в тепло. В такому випадку знову нас виручить е, шапка. Беремо шапку. Оця штука. Ну, моя типу саморобна термосумка. Її ми накриваємо, напевно, от, от так. О. І чекаємо п'ять хвилиночок, як пише інструкція. Так, пройшло п'ять хвилин, і я переживаю, щоб у мене не вийшла ситуація, як минулого разу з макарошками від е, Джеймса Кука, коли вони, я їх перетримав, і вони нафіг всі е, роз, розкисли. <laughs> Називаємо це так. Сирний соус пахне божественно. Макарончики розбухли і стали виглядати приблизно отак. Я не знаю, є сенс їх ще потримати трохи, немає. На ще потерплю хвилинки дві. Але, блін, запах такий, прям не знаю, слюнка тече. Я думав, що вони будуть більш розпаристі. Коротше, буду себе ще стримувати пару хвилин і побачу, що з того вийде. Я сумніваюся, що воно там якось зміниться за ці дві хвилинки, поки я почекаю, але, ну, просто задля експерименту. Окей, пройшло ще дві хвилинки і дивимося на результат, що це дало. Візуально, та дійсно трошки е, краще розпарилися макарошки. Бачу, якийсь тут сир право плаває з м'яском. От бачите, погано перемішав, і на дні залишилися шматочки сиру чи якогось соусу, які, ну, нормально не розпарилися. Тому треба завжди добре перемішувати. Отака от вийшла субстанція. Консистенція, ну, досить таки рідка, але в принципі, можливо, для такої страви так і було задумано, що воно має бути от саме от таке. Ось, типу, якісь шкварочки, бачу якусь зелень, ну і в принципі виглядає, ну так, щось мені подібне до макаронів з молоком, які давали там в садочку, в садочку в школі. А от зараз запах мені нагадує якісь сардельки. Ну, такі нормальні сардельки, ті, що з м'ясом, вони бувають трошечки, наче з димком, підкопченим таким ароматом. І от чимось таким молочним, молочним, та, молочними сардельками, назвемо це так.
Блін, це офігенно. Це, це офігенний самообман. Тому що мені по відчуттям, ніби я зараз вкусив шматок сардельки, тільки вона <laughs> якась соєва. Але смачна. Зараза, блін, реально смачна. Дуже багато вологи, але цей соус, він офігенний. В міру солено. А, трішечки відчувається якийсь е, перчик такий, от, що він тут просто є. А, дуже такий от приємний, ніжний а, сирний аромат а, а, сиру з димком такого підкопченого. Макарони, от трішечки ще б їх потримати треба було. Ну, краще загорнути, щоб вони краще запарили, бо ще відчуваю на зубах оцю от м- недоготовність. Вони такі спеції дуже гармонійно м- вписуються в загальну картину, вони ніяк, ну, вони є, вони відчуваються, вони не перебивають загальний смак. Тобто, ну, якби так рівно, все гарно, чудово. Звичайно, я б якісь ще от сосиску якусь би кинув, тому що хотілося б більше м'яса, бо його тут якби, ну, немає. Тут є малесенькі якісь шкварочки такі от, як це, блін, крупинки от такі, як я не знаю, трохи більше, ніж зернятко гречки. Блін, прикольна штука, офігенська. Неочікувано, смачно і, ну, чесно, я чекав, що це будуть якісь непогані макарошки з сиром, але прям щоб так, божественно. Коротенький висновок по мак- макаронам карбонара е- з сиром та е- вершками від компанії Віняри. Якщо десь побачите таке в магазині, е- рекомендую пару таких штучок з собою взяти. Вони будуть не зайві, тому що це е, чудова альтернатива звичайним, звичним для нас макаронам Мівіна, які мають е, прикольний е, сирний, е, сирно-вершковий соус, досить ситні, в міру солені, в міру перчені по спеціям, класні, прикольні, чудово підійдуть як гарнір, не вистачає сюди якогось м'яса. Тут є певні шкварочки, якісь свинини, які додають свого роду, скажімо так, жирності цій страві, ситості, але все одно шматочок м'яса чи якоїсь ковбаси чи сосиски тут мені от прям не вистачає. Страва, ну, відчуваю, що вона досить ситна, тому що якби макарони вони такі, не потребує багато води, має чудову мірну шкалу, скільки її налити, щоб це нормально приготувалось. Не знаю, я залишився задоволеним. А особлива фішечка, що тут воно трошки має такий підкопчений смак, ну прям я не знаю. Чудово, класно, офігенно. Рекомендую, класна альтернатива звичайній мівіні. Дорожча, але смачніша, тому вибір за вами. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, дана інформація була вам корисною. Е, можете підтримати лайком, підпискою, пошарити друзям. Русня ще й досі існує, тому не забуваємо підтримувати е, Сили оборони України е, донатом Посилання на фонд Притули і «Повернись живим» буде під відео. Швидшої нам перемоги, всім смачних походів і па-па!